А ну, де твій зубчик? А ну, поцокаємо. Давай. Чуєш?
Тима, покажи зуб. Тима, все хорошо?
У нас сьогодні на вечерю варенички.
Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні 16 грудня. Везу тортики, замовили на день народження та на хрещення. Тут поряд село. І хочу заїхати ще в магазин, там, де продаються все для ремонту. Потрібно взяти водоемульсіонна фарба і вапно. На новому місці потрібно пробілити стіни, щоб було все добре, чистенько. Хоч там нормально можна і так, але хочу, щоб свіже було все, щоб для діток було все нормально. Водоемульсіонну беру для потолка і для грубки. Купила фарбу, буду фарбувати біля грубки. З іншої сторони вже є білим, а з цієї сторони таким помаранчевим. Хочу теж зробити білим.
Це ти повитягував? Чи це так було?
Це все так було.
І це було, так? Да?
Да.
Так, це треба скрутити.
Дивилася я на ті шпалери, вони стали від стіни от з цієї сторони, тому вирішила їх зняти. Це кухня літня, але тут є грубка теж.
Я подивилася, що буде дуже добре місце, де можна готувати, їсти. От навіть зараз, поки там що буде робитися, можна гріти воду, коли потрібно. Тут така невеличка, невисока стеля, є ліжко, нормально.
Ну все, робота завершена, побілила. Поклали сюди холодильник, столик. Тут це ліжко було, ми застелили, я Тімку беру собі, коли готую їсти, він тут грається біля мене. Почепили ковер сюди. Тут кроватка Тімина теж, щоб він грався. Єдине, що залишилася там тріщинка, коли ми почали топити, воно трошки відкололося. Я його почистила і потім це все заділаю. Тут дві, ось дві ці тріщинки. А так все нормально. Ну, от такі стіни і така стеля. Там їсти варю. Тут посудина. Віконечко теж побілила откоси, помила і почепила чистеньку цю тюль. Там у мене на вікні багато чого цікавого, показувати вам не буду. Поки так поклала. Тут можна гріти воду, поки топиться, нагрівається дві каструлі води. Можна мити посуд, мити підлогу, можна навіть покупатися цією водою. Бо зараз, як світла, оце виключають світло, багато хто без світла сидить, то це дуже хороший варіант не мучитися отак. В селах люди придумали давно вже грубки, пічки і отак виживали. Тут є раковина і є вода. Просто вода холодна. При бажанні можна бойлер поставити, а ні, я вже сказала, воду можна гріти. Ну, тут всяка всячина, то таке. Поки так. У нас сьогодні на вечерю варенички. Тіма так і хоче зловити. <laughs> Мама не дає.
Поверни, покажи, що сонце ще не.
Це була п'ятниця, їздили ми в Старокозаче. Останній зуб мені запломбували, який турбував. Купили продуктів, і хліба не було, взяла дріжджі, буду пекти.
Їдемо додому вже, сонечко ще не сіло. Треба на заправку заїхати, бо ми завтра їдемо в Випасне в церкву. Я не встигла пекти хліб. Та й зараз рідко коли печу хліб. В Старокозачому зайшла, щоб купити. Дивлюся, що пусті полички, немає хліба. Так що добре, що сонечко ще стоїть. Дріжджі взяла, зараз швиденько замішу тісто і спечу.
Рано в суботу Тімка вередував, я теж себе дуже погано почувала, тому ми нікуди не поїхали. Поїхали в церкву Олег із Олечкою. Це приїхали вони, граються. Я слухала програму, трансляцію пряму з Києва, в якому приймає участь наша донька. А ще відпочивали з Тімкою. Слава Богу, що є такий день, коли можна залишити всі турботи, всю роботу і відпочити.
Боже, я знаю, ти почуєш голос серця в тиші. Я відчуваю ніжний погляд твій щодня на мені, і коли плачу я, твоя присутність, радість моя, поруч зі мною, мій Бог стіною, в різні сезони, вірний завжди. Ти дивовижний Бог, Бог завіту, вірний ти словам своїм завжди, навіть коли усе Навколо зміниться, що обіцяв мені, ти здійснив.
А ще ми з Тімкою слухали концерт Київського камерного хору. Дуже професійно, дуже гарно перед різдвяну програму вони ставили. Я посилання залишу під відео. Якщо вам цікаво, переходьте, послухайте, насолодіться цим прекрасним співом. Добре відпочили, це вже почався новий робочий тиждень. Мене знову замовили тортик, паралельно працюємо. І поки тортик настоюється, ми прийшли сюди разом, будемо фарбувати, що треба закінчити, будемо дороблювати. Це спальна кімната, сюди виходить грубка, тут дуже тепло. Олег став фарбувати стелю, якраз добре, він цей день вдома, бо я не встигну. А я займуся стіною, треба її закінчити, які там дірочки зашпарувати і побілити. Оля попросила, щоб принесли ялинку, щоб буде прикрашати. Зробили трошки перестановочку, почепимо занавісочки, все вже попрала я, все висохло. Ось так виглядає пофарбована грубка з цієї сторони. Теж вона підсихає, ще де-не-де таким темним виглядає, але вже непогано і зовсім по-іншому виглядає ця кімната. Теж тут є місце, де можна гріти воду, якщо це потрібно.
Дуже гарно.
Отак раніше робили грубки, і я дуже ціную це, тому що в цей час, коли вимикають світло, коли немає ніяких умов, то це те, що треба.
Ну, зараз нормально вийде.
Ми трошки спішимо, тому що ввечері на 16 годину колокольчики, тому ми будемо їхати. Дуже великий туман.
Поверталися додому, вже було темно, важко їхати такою дорогою, але, слава Богу, добралися. А це вже я зробила тортик на замовлення. А з остатків, те, що лишилося, зліпила півтортика Тимофійчику, тому що йому вже 6 місяців, я так давно хотіла фотосесію зробити.